Чернігів зробив наступний крок у поглибленні співпраці з Сен-Дені. Нещодавно виконуючий обов'язки чернігівського міського голови Олександр Ломако з робочим візитом відвідав регіон Іль-де-Франс, що є осередком формування французької держави. В рамках візиту відбулася зустріч з мером Сен-Дені Метьйо Анотіном. Нагадаємо, у січні 2024-го наші міста офіційно стали партнерами. Про результати поїздки розповів на щотижневій нараді у муніципалітеті. Зокрема, повідомив, що обговорювали розширення співробітництва у сферах освіти та теплогенерації, зокрема, з використанням екологічних джерел енергії.
Сам мер запропонував, у них воно об'єднано за адміністративним устроєм не тільки місто, а кілька громад, які поряд, і забезпечується теплом ці громади, там у них 5 котелень чи не котелень, вони на альтернативі переважно. І каже, дуже хотів би вам передати досвід, технології.
Також Олександр Ломако відзначив успішний досвід у співпраці по реабілітації юних чернігівців. Вже другий рік поспіль діти із родин військовослужбовців та інших вразливих категорій їздять на оздоровлення до Франції. Нагадаємо, минулого року вони вирушили до нашого міста-побратима Реймса, де познайомилися із культурою та національними традиціями регіону. Цьогоріч 20 дітей протягом 2 тижнів відпочивали на узбережжі Атлантичного океану.
Їздили повністю за кошт приймаючої сторони, дуже задоволені. І я скажу вам, що другий рік поспіль це важливо, тому що там були діти, багато яких загинули, на жаль, батьки, захищаючи нашу землю. Зрозуміло, що така зміна картинки, реабілітація, плюс гарні умови – це дуже корисно.
У зв'язку із підготовкою Чернігова до зими в умовах дефіциту електроенергії із французькими партнерами також погоджено передачу додаткових генераторів. Налагодження робочої комунікації з містами-побратимами та залучення допомоги залишається пріоритетом для відновлення міста.